І як, Лідо, будемо хату ділити? Запитала свекруха, яка, щоб захистити рідного сина, спеціально приїхала з сусіднього села. Яку хату, мамо? Ви ж добре знаєте, що будинок збудований лише за мої гроші, а ваш Василь не те, що в хату нічого не пристарав, він ще й виніс все, що міг. Нічого не знаю, каже свекруха. Поки ти по закордонах їздила, він дочку ростив, і будинок придбаний у шлюбі, так що або по-доброму ділитися будемо, або через суд. Ліда в рідне село повернулася зовсім іншою. Стильна жіночка, красива, доглянута, їй зараз і 60 не даси, максимум 50. Говорить вишукано, не так, як всі жінки в селі, і манери такі витончені. Життя в Італії її дуже змінило. В Італію вона їхала з великих злиднів, грошей не було, діти росли, а чоловіка, крім оковитої і друзів, нічого не цікавило. Коли Ліда 20 років тому назад вирішила залишити чоловіка і дитину і подалася на заробітки в Італію, свекруха їй цього не пробачила. Як можна чоловіка і дочку залишити, не вкладалося в голові у неї ніяк. В дорогу свекруха відправляла невістку з недобрими словами. «Не пробачу тобі ніколи, так моєму синові життя спаскудила». Та Ліда не вагалася, швидше навпаки, чим більше нарікала свекруха, тим більше їй хотілося пошвидше втекти. Дочка у неї майже доросла, а триматися за чоловіка, який би рідну маму продав за оковиту, у Ліди більше не було сил. А що Василь? Він на зло дружині опустився на саме дно. Скільки разів дочка просила тата схаменутися, бо соромно в селі перед людьми, та марно. З хати не виженеш, рідний батько все ж таки, а жити так просто неможливо. Їздила не раз в село до бабусі, просила, щоб та схаменула рідного сина, але вона у всьому звинувачувала Ліду. «Якби не лишила твоя мама чоловіка, такого не було б», сказала вона, то все твоя дорога матуся винна, постійно звинувачує Ліду свекруха. 85-річна жінка і досі не пробачила невістку. А в чому я винна? Виправдовується Ліда. Я ж хотіла сім'ю зберегти, та коли побачила, що марно, втекла, щоб себе врятувати і дітям допомогти. І їй таки вдалося. А от у тому, що у чоловіка життя так склалося, вона справді не винна. Він сам колись обрав для себе саме таку дорогу. Могли ж разом поїхати за кордон і швидше всього доробилися, але ні. За 20 років Ліда збудувала величезний будинок, в якому живе донька з зятем. На подвір'ї є ще прибудова, стара хата, але Василь там жити не хоче. Він вирішив, що йому буде краще розлучитися з Лідою і поділитися майном. Свекруха так само вважає, тому і приїхала розібратися, щоб було все по-чесному, щоб її сина не обділили, бува. Віддавати будинок чоловікові Ліда не має наміру, бо важко працювала, щоб його збудувати.
А якщо йому гроші запропонувати, то це теж не вихід, адже він їх по вітру за кілька днів пустить. Розуміє Ліда свою помилку, треба було спочатку розлучатися, а потім їхати. Але сподівалась жінка на краще, а воно он як вийшло. І що тепер робити?